Сьогодні чотирнадцяте листопада. В селі робота не, не закінчується, не закінчиться, певно, і ніколи.
Закінчую.
Не знаю, тільки як вже сніг впаде, як почнуть мести завірюхи, тоді ми будемо сидіти вже в хаті, то точно.
Тоді ми будемо чистити дороги.
Котрі дороги? <laughs> А, від снігу.
Коло хати.
<laughs> Так. Отакий, отакий у нас бардачок. От, сільська, на, то не сільська рада, знову забуваю, як воно називається. Е, територіальний округ чи як? Я не пам'ятаю. Одним словом, Матвій має мачету і починає працювати. До снігу не знаю, чи ми впораємося. Отака у нас ситуація. Косити ми не вміємо, коси не маємо. Мали одну косу і ту таку, таку старого завіту косу. І щось ми <laughs> нею махали, махали, загубили. Що ми загубили, Матвій? Плішку.
Стопор. Стопор, якщо не помиляюсь.
Ні, то не стопор називається. Одним словом, ми то загубили, коса нам злетіла і ради ми собі не дали. Починаємо працювати. Інструментів ми набрали, а тут уже яка година, Матвій?
Пів четверта.
От, пів четвертої. Коли ми думаємо працювати? Ну, тормозок, як все, тут має бути, то Матвій у нас без тормозку ніяк не та. Тут ще й кіт десь був, бо без кота, без кота і хата не та. От. І так що ми починаємо. Що зможемо зробити, то зробимо. Та ні, воно тобі не візьме то, воно загрубе.
Та я вже поняв, це тільки мачетою.
Навіть не мачетою. Там треба цю бензопилу, скоріше всього. Так, ми сьогодні вийшли з Матвієм на роботу. Ми навесні так тут поробили, в нас такий був порядок. А тепер тут, Матвій казав, що ми тут в душу свою вклали. І ні душі, і ні порядку, і нічого нема. Все позаростало. Як?
Ні тіло немає нічого.
Нічого немає. Знову треба все починати спочатку.
Навіть гірше стало.
Гірше не стало, бо трохи щось трошки ті кущі повирубували ми. Це не наше. Це рахується як,
Чужа територія.
як територія та, до яка належить зараз сільської ради нема. А як, що то зараз є, Матвій?
Чуже сільське майно.
Ні-ні. Ну, не, в крайньому разі, ми тут трошечки упорядковуємо це за нашим городом, а толку нема.
Працює Матвій. От Матвій у нас працьовитий. Він до школи так не дуже, а до роботи.
Я до школи зовсім то ходжу, я нині був в школі.
Я не кажу, що ти не ходиш, але я кажу, що тобі краща робота виходить. О.
У мене школа зовсім то нормальні оцінки.
Я, я рада.
дев'ять, десять, одинадцять.
Ти молодець, ти так.
Отак.
Ти молодець. От. Ну що, я беру цей? Я беру сучкоріз, чи що то брати?
Що це таке?
Чи то, може, Матвію е, цей
Та бери, значить, як я ту свою електромультикаторні ножниці ці, та й секатор.
секатор? <laughs> Ясно, беру.
Секатор. Ні?
Муль, як?
Мультиплікаторна катушка.
А, ну то воно, то, а ножниці секаторні.
Я перепутав чуть-чуть.
<laughs> Ну та нічого, то помиляється тільки той, хто нічого не робить і не говорить.
Так я роблю.
А я за тебе й не кажу.
А.
Отут будемо палити. І най кажуть, що хочуть, а ми мусимо запалити. То все, тут машина не проїде ніяка, та й і не їде, а мало б, мало би бути, мало би їхати. І,
Ніхто й не їхав.
і тут і не заїде, бо тут є е, пот, бо тут є потічок, як машина проїде?
А хто би їхав?
А? Як машина? А кропива виросла вище голови.
Тут би й...
І що? Ну хтось то має зрубувати. О, тут ще німецька грушка у нас. Колись тут жили німці, це було старе село, Бригідау. О, Матвій клад викопує.
Та який клад? Це, це.
<laughs> Візьми рукавиці, Матвій, хоч, хоч то ті гумові візьми. Все ж таки руки цей, не будуть брудні. Ну, як і... А в мене є там шкіряні.
Шкіряні то ні.
Ні, ну, як хочеш. Ну що, працюємо далі?
Щось нацарапано на це.
А ну подивися, почитай.
Хрест якийсь.
А?
Хрест.
Може, то німецький? Я беру секаторні ножниці. Чи ні, чи краще тими великими? А, бачиш, як сила.
Штиль!
Штиль то сила.
Дніпро-М теж непогана фірма.
Можливо, але
Неможливо, а точно, бабусь.
я вже маю цей, ті акумуляторні. Акумулятор маю, то вже тільки докуплю, коли що мені треба, але я вже нічого не збираюся докупляти.
Молода дівчина, я вже нічого не хочу.
Ой, молода дівчина, як приємно. Ну.
Ми завтра принесемо два камені, ми там зробимо, Матвію. Так вже нині не мучся, нічого не цейво. Давай поріжемо, бо вже корови йдуть з пасовиська. Поріжемо і докінчуємо, і йдемо до хати. Чуєш, ми так навесні то все були порубали геть під землю. І що?
І що? Кра... Вклали душу, а тепер того не видно.
Не видно, нічого не видно. Мучилися ми. Та нічого. Нічого. Так, ми йдемо підлиємо ялинки. О. У нас є там потічок, там тече водичка. Що там, Матвій, робиться? Набрав?
Та набрав.
То я ще маю скільки? Дві ялинки підлити.
Та?
Ще дві. О, це Матвій так в потік <laughs> заходить і мені набирає води. Ну, є трошки води в потоці?
Ей. Ай, запашок неприємний трохи.
Ну, нічого, нічого. Але ялиночки добре підливати, це ж зразу з міндобривом, з органічним добривом. Ну, що там робиться? Але вода брудна.
Ну то чекай, я тут стоптав.
А, ясненько.
Можу вилізати.
Все, можеш так. Давай.
Вилізти тут трохи тяжко.
Нічого, в тебе все вийде.
А, то ти віриш, а не допомагаєш.
<laughs> Як тобі поможу?
Молода дівчина, ви вже йдете там, а то вона внизу.
Я вже близько. Позбирали інструмент. О, Матвій приготовив нам підвечір.
Годину тому світило сонечко, а тепер
Та що ти? Ти подивися вже, який вечір настав. О, підвечірок?
під вечір.
Давай. А де сідаємо? Та можна пеньок, може.
Там. В селі вже кличуть раби системи.
Де?
Ой, природи!
Хто на, на, на нас так кажуть?
Ні, ну скоро будуть.
Дорогі підписники, ми вам дуже дякуємо за перегляди, за підписку. І наш канал називається «Де ми там з Матвієм, і самі, і садимо, і, і косимо». Правда, Матвій? Наш канал називається
Село і люди, життя без прикрас.
Дякуємо, будьте здорові.